У свої 20 років Данило вже не з чуток знає, що таке війна. Хлопець, який народився на Луганщині, за півтора роки служби за контрактом пройшов справжнє пекло від Покровська до Харківщини. Сьогодні він служить у 3-й штурмовій бригаді, де його головним стимулом є підтримка побратимів та боротьба за свободу України. Данило каже, що така ініціатива, як контракт 18-24 – це чудовий шанс для хлопців проявити себе та стати на захист батьківщини.
Військові нормально, да, до цього відносяться. Нам якраз підтримка буде необхідна, звісно. Людей зараз не вистачає, треба, щоб була допомога.
Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід», запевнив, що підписувати контракт чи ні – справа добровільна. Роз'яснив, що ніхто хлопців до 25 років примусово не буде мобілізовувати.
Скористатися цим правом наші громадяни можуть через додаток «Резерв Плюс», оновивши відповідно цей застосунок, така вже опція є, вона наявна. Вибрати відповідний підрозділ бойової бригади, де людина побажає проходити подальшу військову службу, укласти цей добровільний спецконтракт.
Ті, хто вирішить підписати контракт, отримають за рік служби 1 мільйон гривень, 200 тисяч гривень після підписання контракту, 300 тисяч гривень після проходження підготовки, 500 тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу військової частини. Також передбачено щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень та додаткова винагорода за виконання бойових завдань.
Рішення зумовлено актуалізацією теми, ви знаєте, яка зараз дискусійна є, що стосовно зменшення мобілізаційного віку. І очевидно, що для нас це є викликом в цілому для країни, але те, що держава знаходить різні варіанти для поповнення сил оборони і безпеки і виконання безпекових завдань, є доволі важливим для нас.
Скористатися пропозицією та укласти контракт на рік для чоловіків до 25 років можна через онлайн-застосунок «Резерв Плюс». На сьогодні вже відомо, що бажання підписати контракт виявили понад 10 тисяч громадян. Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.